Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з Пілатесу від депресухи? Глянемо, хто ржатиме останнім. <реку> Моя мама тут виросла у будинку на пагорбі. У тому, що з приводом твоя мама Лідія дійться. На превеликий жаль. Вона ж легенда. Чижаві... Та Діти згоди. А ось і мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірять лише не Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус! Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова. Клянуся матусиною душею. ой ой Уйки! Бабе, ти з пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж. Ви серйозно? Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшу. А люди, усе, я. Так що, хто перший? Ну а раз я почну. Бачите, я готовий допомогти. Загромне життя не Ти Істота з моїх снів. Я б сказав із кошмарів. Боротися з невідомим, долати свої страхи. Це завжди найважче. Дякую всім, що завітали. Проте зараз нам би трохи приватності.